Чачка!
Диви, яка компанія хороша! Розступіться, люди, стежечка вузенька, ми прийшли вітати пару молоденьку, ми прийшли вітати пару молоденьку. Стелиться доріжку квітом рушниками, хай же буде щедра доленька із вами, хай же буде щедра доленька із вами. Оплески молодятам! Що не було в хаті, було в коморі, що ви через рочок бігало по дворі, що ви через рочок бігало по дворі. Розступіться, люди, стежечка вузенька, ми прийшли вітати пару молоденьку, ми прийшли вітати пару молоденьку. Добрий день! Добрий день усім гостям, славним молодятам, що зібралися сьогодні весілля гуляти. Людоньки, як ми взнали, що тут такі молодятка славні, таких, така гостина хороша, думаємо, що минемо вашу хату? Не минули, приїхали, та й бачите, вони з порожніми руками. Весільне гільце або маршалок. І щоб молодяткам у щасті й добрі купатись, то треба взяти через це весільне гільце три рази поцілуватись. У гості гукайте молодим перший раз. Гірко! Через гільце! А, вийшло! Але щось слабо гості кричали вам гірко. Що, не їли ще чи що? Ану гучніше молодим другий раз. Гірко! Слухайте, а той Давид такий спритний. З до жінки заглядає, більшу дирку е, в гільці шукає. Ану третій раз. Гірко! Зелений барвінок, макуші зілля, а у наших молодих сьогодні весілля, а у наших молодих сьогодні весілля. Щоб не гай, щоб не гай, щоб не той дубочок, не були ми вашій хаті, щоб не парубочок, не При вашій хаті, щоб не парубочок, зелений барвінок, а кущі зелі, а у наших молодих сьогодні весілля, а у наших молодих сьогодні весілля, щоб не гай, щоб не гай, щоб не та ліщина, не були б ми вашій хаті, щоб не та дівчина, не були б ми вашій хаті, щоб не та дівчина, зелений барвінок, а кущі зілля, а у наших молодих сьогодні весілля, а у наших молодих сьогодні весілля. Крутилася стежкою глиняна тарілка, а як хлопець заговорить, то ростає дівка, а як хлопець заговорить, то ростає дівка. Ой, дівчина молода, хороша, як пава, як прийду я до тебе, то буде забава. Ой, дівчина молода, хороша, як пава, як прийду я до тебе, то буде забава. Ей! На ясені вже кислиці, а на вербі груші. Вибирай же, моя мамо, невістку до душі. Вибирай же, моя мамо, невістку до душі. Ой, дівчина молода, хороша, як баба, як прийду я до тебе, то буде забава. Ой, дівчина молода, хороша, як баба, як прийду я до тебе, то буде забава. Ой, в саду, саду, зозуля кує, козак до дівчини, що вечора йде. Ой да, ой да, ой да, зозуля кує, козак до дівчини, що вечора йде. Прийшов до дівчини, а вона сидить. Добрий вечір, каже, а вона мовчить. Ой да, ой да, ой да, а вона сидить. Добрий вечір, каже, а вона мовчить. Добрий вечір, каже, а вона мовчить. Чи ти не познала, чи будеш любити? Ой да, ой да, ой да, а вона мовчить. Чи ти не познала, чи будеш любити?
А тепер всі чарки берем і за молодого до дна п'єм.
Я тебе познала, боюся кохати. Кажуть добрі люди, Що не будеш брати? Ой да, ой да, ой да, боюся кохать. Кажуть добрі люди, що не будеш брати. Не бійся, дівчино, ти мене кохай. Я з тобою хочу, тож не бойко стать. Ой да, ой да, ой да, не бійся кохай. Я з тобою хочу, тож не бойко стать. Ой да, ой да, ой да, не бійся кохай. Я з тобою хочу, тож не бойко стать.
Поїхали! Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував ще ти в нашім садку, чи видав ще ти, як сіють мак? Ну, може, бачив як? Це... То що таке?
А як? Сіють мак.
А-а-а, хіба так мак сіють? Правда? От, жінка знає, а ти ні. Покажем тобі. Баби, включаймо сівалки і показуємо. Ось так, ось так, ось так сіють мак. Ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчко, сватко, сватко, чи була вже ти в нашім садку, чи видав вже ти? То тобі от жари жарко, чи от, от сівалок? Кажи, ну, як мак росте? Ні, ну я думаю, так засіяти, то ж ясно, що він мусить вгору рости. Баби, показуймо. Ось так, ось так, ось так росте мак. Ось так, ось так, ось так росте мак. Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував ще ти в нашім садку, чи видав ще ти як? А як той мак треба полоти? Людоньки, ну поможіть хлопцю. Як полють мак, хто знає? Баби, полімо! Ось так, ось так. Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував ще ти в нашім садку, чи видав ще ти як? А як мак трусять?
О, я вже навіть не знаю, що казати.
Що спочатку треба зробити, щоб мак потрусити? Що? Хто знає? Одрізати головку, правильно! Чого ти кричиш? Ну то ж маковку, маковку. Я ж й кажу, одрізати макову головку, перевернути її. Що, настроє він один, та перевернем. І трусити так, як жінка в чоловіка кишені. Баби? Зараз тебе та хороша як вріже. Трусімо! Ось так, ось так, ось так трусять мак.
Ось так, ось так, ось так трусять мак. Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти як? А як мак труть?
Як а в чому? В чому труть мак?
Макітрі.
Макітрі, а чим?
Я не забувся, як воно називається.
Верцюхом, каже ця па макогон, верцю. Степане бачив макітру?
Бачив.
А того верцюха?
<laughs>
Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти як? Кажи но, Степане, як той мак їдять? Мак їдять. Ротом. Їжмо! Ось так, ось так, ось так їдять мак. Сідайте, будь ласка.
Пишете оплески свекрусі невістки гучні!
Слава тобі, Господи, невістку дождала, прошу її, добрі люди, щоб решето стала. Поставмо невісточку твою праву ніжку, а я тобі простелю рушником доріжку. Поставмо невісточку твою праву ніжку, а я тобі простелю рушником доріжку. Поставмо невісточку, ще ніженьку ліву, щоб у нашій хаті знала доленьку щасливу. Затанцюй, ну, невісточко, веселого дрипака, доручаю тобі сина хорошого козака. Затанцюй, ну, невісточко, веселого дрипака, доручаю тобі сина хорошого козака. Не будемо їсти добре зло кисло.
Нехай поцілує свекруха невістку, то цілуйтеся, обнімайтеся, в мирі живіть.
Виходьте, дівчатка, з решета. Ти що, смішний, в тещі дві руки, що ти одну цілуєш? Слухай, а ти знаєш, як в тещі називаються пальці?
Як можна назвати пальці?
Ну, от і я кажу, як можуть називатися пальці? От його як називається?
Перший.
Нормально. А насправді?
Великий.
Великий. То його? Вказівний. То його?
Середній.
Середній, Давиде, середній. То дай Бог йому тещі цього пальця ніколи не бачити.
Отой наступний як називається? Оцей.
Безіменний.
А цей?
Е, Мізинець.
Слухайте, розумний зять. Точно, так вони називалися для тебе до весілля. Бо теперечка після весілля, знаєте, людоньки, всі тещині пальці Давиду будуть вказівними. Ну, але які б тиї пальці від тещі тобі не були, ти для неї маєш бути зять молодець. Тому візьми свою ріднесеньку тещу і постав ніжками на той во стілець. І щоб тещі із зятем все життя в мирі, в злагоді й в добрі поживати, треба разом потанцювати. На стільці. Танцює теща, не бійтесь. І хай так витанцьовує, щоб і через рік, і через двадцять зібралися, ще той танець згадували. А ти, Давиде, навколо тещі так витанцьовуй, як будеш їй та її доньці все життя годити. Поїхали! От тепер я висока, от тепер. Притримуй тещу, щоб не впала. От тепер я рада стала, що я зять. Ви музики граєте, а ви люди чуєте, хорошого зятя маю, та й не завидуйте, хорошого зятя маю, та й не завидуйте. В зеленому лісі горіло багаття. Нехай поцілує теща свого зятя. Але спритна теща.
Гірка я, гірка я вода, нехай поцілується пара молода. Гірко, гірка я вода, нехай поцілується пара молода.
Опана!
Чарочки кружляють, вип'ємо за молодих, хай здоров'я мають. Нині свято у родині, зібралися гості,
Молодяток всі вітають,
промовляють тости.
Опана!
Чарочки кружляють, вип'ємо за молодих, хай здоров'я мають.
Опана!
Чарочки кружляють, вип'ємо за молодих, хай здоров'я мають.
Всі піднімаємо, за молодих випиваємо.
Прийшла чачка привітати, побажати щастя, хай усе у молодят неодмінно вдасться.
Опана!
Чарочки кружляють, вип'ємо за молодих, хай здоров'я мають.
Опана!
Чарочки кружляють, вип'ємо за молодих, хай Здоров'я маю.
Тож бажаємо достатку і добра і сили, щоби золоте весілля разом ви зустріли. Опана! Чарочки кружляють, вип'ємо за молодих, хай здоров'я мають. Опана! Чарочки кружляють, вип'ємо за молодих, хай здоров'я мають.